Доброго дня. Ну що, коровка? Що ти, коровка? Як ти мені тут? Хочеш води пить? Я вам там прорубав, ви йшли води пить. Дитя?
Друзі, всім привіт! Як ви видите, ми вже файно з вами рано покуталися. Сьогодні знімаю відео один день із життя гуцула в селі зимою. Погнали до зйомки. Кіт просить, аби ви йому щось їсти дали. <laughs> Ну я зараз дам йому щось. Сьогодні наші плани. Видите, як снігу випало? Сьогодні сьоме лютого, снігу навалило. Я вчора прочищав доріжки трохи, але треба ще прочистити. Так що погнали прочищати трошки доріжки, аби було де ходити. Йо! Хто чекав цього відео, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь. Я знімав вже відео один день із життя гуцулом літом, осінню, а тепер знімаю зимою. Думаю, вам все вдасться, обов'язково. І якщо вам це файно, підтримайте мене лайком. Йо.
Так, сюди стежечку прометали. До пивниці тако прометали. Тепер треба туди до других дверей. Та й сюди. Погнали. Йо. Так, прометали ми доріжки. А ну напишіть в коментарях, нормальний в мене вигляд від хати. Отако. Нормальний вигляд? Пишіть в коментарях, у вас кращий, гірший. У мене отакий о. Так, сніг попрокидали. Ось де в нас є дрова такі великі на котел. Коли в нас є такі морози великі, такі як тепер, то ми палимо котлом у зимі. А якщо таких морозів великих нема, то палимо у печі дрова. Ось де в нас на котел є дрівця, зараз їх беремо та й треба навозити, бо вже закінчили. Погнали. До роботи <laughs> навозити треба. Так, зараз беремо дрівця на тачечку. Повну тачку дров наскладуємо та й веземо в хату. Такий у нас отопительний сезон. Міста трохи інакше. Все, повна тачка дров, погнали. Поїхали в хату.
Опа. Приїхали. Заносимо різко дрова в хату та й... Та й пішли далі возити. Все, погнали далі возити. Так, дрів ми навозили. Тепер йдемо з піратом у лісочок. Бо зараз вже починає вечеріти, а ми ще маємо йти на санах кататися в спіті. Бо як це гуцули без санів? Так що погнали. Ну, тільки я дров навозив.
На два тижні мало би стати.
Шість тачок. Отако. Багато.
Зараз не дуже холодно, що може на два тижні стане.
Можна два тижні стане. Все, чітко. Та й це ще треба, аби ці дрова заготовити, ти би вони ще висхли рік. Це ще дрова тогорічні або ні, це ще позатогорічні дрова. Це дрова з тої ялиці, що я вам колись, може, показував у попередніх відео, що грим у неї вдарив. Така велика велька була юй. Таке то. А зараз ми йдемо кататися на санах. Вже так давно на санах не катався, let's go, нарешті покатаємося. Згадаємо дитинство, так сказати. Є let's go! Покажу вам, як на писаному камені. Дивіться, які там дерева. Заледенівші взагалі. Ну.
У нас трохи інакше. Але файнецькі теж. Файнецькі теж, що ні? А ну напишіть, чи файнецькі. Погнали кататися, let's go. Енде брат мій їде. На сноуборді. Файно вже навчився їхати. Стас! Не чує, добре зараз. Ух, погнали. Ого, забув я, як їхати вже. Зараз у мене є такий файний снігокат. Зараз я їду. Стас їде перший, я їду другий. Оператор їде послідній, буде це все діло знімати, то я буду знімати свої, типу, гоупрошки. Та й погнали, зараз увидимо, як то буде прикольно. Покажи, куди ми будемо їхати.
Це Назар не GoPro.
Пряма траса така файна.
Назік, це не GoPro, це Xiaomi камера.
У мене сьомі камера, Стас каже. Чули? Все, погнали! Давно так не катався на санах. Let's go. Я ззаду тебе.
Давай.
Все, погнали. Що там буде?
Знімали Назаром. Чи то чого тут? Тащить, конечно, але, але то таке. Тяжко знімати.
Ну.
Ще й сані, конечно, вломив.
Вломив? Є.
Так, Назар хоче їхати на сноуборді, але він не вміє їхати.
Умію.
Зараз будемо видіти.
Трохи.
А ну, чи він зачепиться, ти не впаде, а ну подивимось. Але то треба боти спеціально.
Та може.
Та що ви, Андрій?
Готові сміятися, як я зараз буду падати.
Що, нові сані?
А ну. Трохи станемо ззаду.
Так, а, які, а яким боком ти їдеш, що краще?
Я їду лівим. Завжди.
Що, Назар, а...
Ой, паду, я чую, що зараз буду падати.
Зараз то там не вийде.
Ноги згинаєш. Поперек рівно, ноги завжди згинаєш, поперек рівно. Ноги дужче згинаєш.
Ух. Рівно, рівно зараз поворот треба. Нарухала. <laughs> Ой, ля. Камуха. О, а так що так я зразу спочив.
Перший раз упав.
Добре. Та поїхав би, може, але стрьомно після, бо швидкість велика. Ох. Ох. Ударив дупу. Ой-ой. Та сказав ноги згинати, я не згинав. Ляха. Куда вплив? Ех. Ну, проїхався я.
Як тобі поїздочка?
Дав Стасові камеру. Їдь! Бо свою Xiaomi тут маленьку зараз Стас знімає. І зараз він тут лише вилетить. Ну ти трохи краще з'їхав, чим я. Зараз ми йдемо з'їхати. Відки Вася? Далеко, коротше, йдемо, з'їдемо санами, так буде прикольно, що я вам кажу, так будете всі дивитися, любувати. З горба великого там туди далі, так. Туди поза ці смереки великі, тут де ті слупи, що від світла, туди дгорі, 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 дгорі. Погнали.
Маленько так хотів.
Так.
Язиком кінець до цього заліза.
Прийшли вийти туди.
Зразу залив.
З долини.
Не, лай.
І зараз
Хочеш попробувати?
Ну да.
Йдемо такого сюди, це в дорогу, дорогу, дорогу.
Ров, та й кусочки язика
І будемо їхати від цієї сосни.
Так, як так печата, якби чому сперу.
От звідти приблизно.
Так ловиш, а капець. Ну, якби так ну, залізного сам би не лежав.
То що, лишаємо камеру тут?
Полегонько водою взяти.
Зараз, може, тут камеру лишимо, ти будеш знімати, як ми відти їдемо.
Так ні мокрий.
Погнали. Так, то на дворі так холодно, що капець, десять градусів морозу. Позмерзали. Хата то топиться, в хаті тепло. Не може гріти. Йо.
Красота. Ух, змерз. Так, друзі, зараз беремо пі- пірата та йдемо прогуляємося в лісочок. Взломав газда татовий сейф та й погнали. У ліс подивимося, що там. Та шутка. <laughs> Беремо мій арбалет зараз та й йдемо подивимося, що там наші кормушки. Зробив я там, перероблював, хто дивився моє посліднє відео, то той знає, передпосліднє там, що я ходив, робив для рябчиків, для косуль вже десь тиждень, може більше вже часу пройшло. Йдемо провіримо, як вони, чи фотоловушка що ж зазняла. Ну це, оце все ви видите в наступному відео. Ти ще прогуляємося, може якогось леса стрінемо, взяв ще манок на леса, поманимо може трошки. Ти такий лес вибігає, лиш ти промазав. <laughs> Погнали в ліс, йо. Нам сюди. Пірат, ви трохи тяжко ходити, бо сніг такий. Собі провалюєшся так. Такий так вже чуть-чуть наст. Не потепліло, але просто якесь таке все зробило. А ну, пірат геть якийсь лисяра пробіг. Куси, куси, куси. Пірат типа такий, трохи охотничий пес. Трохи. Бо ніхто з ним на охоту не ходив, та й. Але від охотничої породи собак. Що ти, пірат? Тхір або якась ласка ходила. Менший слід, ніж куниці. Пірат набігав вже. Це красота. Так то, друзі, назнімали ми файні з вами відоси. Тут у лісі з піратом пройшлися, провірили кормушку. Результат, звісно, здивував. Ну це ви увидите в наступному відео. Будемо вже йти додому з піратом. Ті, що щось цікавеньке, ще зазнімемо вам обов'язково. Йо.
Так, друзі, я поманив леса так трохи, минут двадцять. Не прийшов лес. Ожидаємо. Маночок я зробив самий, ми робили маночок. <laughs> Комусь інтересно, можу зняти відео, як зробити той манок. Отак проходить один день із життя гуцулів зимов. Отакий день насичений, роботящий. Не знаю, скільки я кілометрів пройшов за сьогодні, так находився, що капець, ноги гуді. Але то того варто. Багато вам чого файного показав. Та й так, в принципі, і гуцули і живуть. Ну, не то, що кожен день катаються на санах, але то таке. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, чи хочете ще якісь файні такі відео один день із життя. Ще зніму, якщо вам це все вдасть, зніму ще один день із життя гуцулом весною, то й буде вже повна комплектація. Вже відео один день із життя літом і, вес... і, зим... і осінню зняв. Зимою, виходить, теж вже зняв, і ще весною лишилось. Пишіть, як ви проводите свої буденні дні, ти як думаєте, що буде навесні? Пишіть свої враження у коментарях, як вам відео, це вдало, чи ні. Я се змучив, вже йду спати. Йо. Я ще блогер, так що ще мої буденні дні це знімати відео, так що ждіть. Всім пока.